Неопалима купина. Було це дуже давно. Два королі, польський та Угорський, об'єднали свої війська і підступили до стін славного міста, дорогобужа, тепер село Рівненської області. Захисникам града, зайди передали листа. Запропонували без битви відчинити міські брами, вийти в поле без зброї. Та здатися в полон. За це королі обіцяли всім зберегти життя. В іншому разі, місто буде спалене І на ласку переможців сподіватися нічого. Коли минув відведений час на роздуми, з дорогобужа вийшов посланець. Зайди воїни зустріли його й провели на узвища, де на золочених стільчиках сиділи королі. Я приніс відповідь на ваш лист, сказав посланець і передав угорському та польському владарям бадилину з листям, подібним до Ясенового з блідорожевим суцвіттям на верхівці. Як? здивувалися владарі, оце й усе? Посланець поклонився. Мені, старішини, доручили передати тільки це. А ще веліли сказати, якщо вам цього зілля замало, то ось довкола вас на пагорбі його цвіте скільки завгодно. Зібрали королі своїх радників і наймудріших мужів. Думали, думали, ніяк зрозуміти не можуть, що саме захисники міста сказали їм цим зелом. Коли знайшовся один. Я знаю це зілля. Воно горить і не згоряє. Він узяв із багаття палаючу гілку і підніс її до квітучого куща, в ту ж мить увесь кущ спалахнув голубувато зеленкуватим полум'ям. Та ще через мить полум'я згасло, і всі побачили, що кущ стоїть неушкоджений. Такий же рожевоквітний, усміхнений. І всі зрозуміли, що саме відповіли захисникам Дорогобужа на ультиматум. І мовив угорський король польському ми ніколи не завоюємо цієї країни, тому я повертаю своїх воїнів додому, і тобі раджу зробити те ж саме. Давно це було. Відтоді сотні разів вороги хотіли завоювати наш край, але кожного разу залишалися ні з чим, а край зеленіє під синім небом і ясним сонцем, і щоліта тут рожево квітнуть кущі неопалимого зела, утверджуючи незнищенність української землі та її народу. Давайте розглянемо слово копина. Копина це лісова трав'яниста рослина з білими квітами, подібна до конвалії. Її вважають лікарською рослиною. Вона охороняється законом і внесена до Червоної Книги України.